Поїхав. Поїхав. Ой, Боже, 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 Боже. Що він показує? Ой, друзі, коло всього треба робити, я не знаю. Коло всього треба робити. Не знаю, що з моїм деревцем сталося. Дивіться, щось буду питати у людей, бо щось я не знаю, що це таке. На цій грушці нема, ця грушка нормальна тут. Тут все нормально. Тут все нормально. Тільки перий. <coughs> Але що тут, не знаю. Ну, якось так. Отакі справи сільські, отакі справи домашні. Персик пообсихав, пообмерзав. Ех, що я вам скажу? Село і люди, в селі треба дуже, дуже працювати, дуже працювати, щоб щось з того було. Дерева треба кропити. Вже чекаю, коли вже всі листочки облетять. Дивіться, яка тут зав'язка вже починається. Вже буде, я думаю, що буде грушка на другий рік. Дивіться, яка красота. Люблю на таке дивитися, коли воно тобі приносить якісь успіхи, ти щось робиш для того, і воно тобі віддячує. Красота. Тут ще в мене обрізувати треба, бачите, дві гілки перетинаються. Ну, не знаю, побачу, може цю ось так зроблю, а цю ось тут відріжу. Ну, буду бачити, як воно буде. Для початку добре би пообробити, скропити залізним купоросом це все дерева на зиму. Але я вже хочу, що я хочу? Я хочу, щоб ось ці всі листочки облетіли хоча би. Бо того, що, розумієте, багато кажуть, що можна кропити і по листочках. Але дивіться, зараз вам покажу. Коли покропимо по листочках, ми, звичайно, не можемо покропити, обробити ось тут, коло цієї п'ятки. Ця п'ятка відломлюється і вона прямо І воно, от бачите, і воно прямо заходить туди шкідник. Так що мусимо чекати, коли ось ці листочки всі облетять. І тоді будемо кропити. Нічого страшного, якщо будуть приморозки. Це не є страшно. Ще мені треба до верха добратися, але може я той верх і взагалі відріжу. І нехай вона буде низька. Може я її отут ножовочкою десь, напевно, ось тут. Напевно, я це все зніму, все рівно немає на горі яблук. Всі яблука ось тут при долині, у цій нижній кроні. Ну так. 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 Граблі. Треба граблі ці брати додому, бо треба ще листячко громадити за хатою. Ну, коротше, друзі, купа роботи. Роботи ще не початий край.
Люблю їх запах.
Любиш їх запах, а мені не подаруєш?
Тобі подарую.
Подаруєш мені, наломав у садочку і даруєш мені?
Так, на.
Дивіться, який подаруночок. Тако, оберни. Ні, потримай тако. Та не закстуляй пальцями тут. Правда файно, друзі? <laughs> Ах, красота. Ай, виключай вже.
Тут?
Ай, виключай, так. <laughs> Та скигни ту шапку, що ти робиш? <laughs> Помахай людям привіт, бо я з букетом я не маю як. <laughs> Все, пішла я до роботи. Знаєте, друзі, що це тяжка справа. Подарував мені букет хризантем, наламав у нашому садочку, бо вже пора їх виламувати, але і за себе не забув. А зараз вам покажу. Подивіться. І собі на трактор причепив. Ото молодець. Каже, щоб я спереду зайшла, бо так йому файно, йому так пасує. Він любить теж квіти, дуже любить квіти. <clears throat> Але желізо любить більше, як квіти. <laughs> Ой, Боже, Боже. Все, поїхав з квіточками. Приколіст, коротше. Приколіст. Все, а я додому. Ви знаєте, друзі, чого я прийшла в город?
Прийшла подивитися, що мій господар тут витворяє. По-перше, виорав ось таку вже велику одну загінку. Цього року розбиває на дві загінки, бо того року орав на три. Щось він собі йому сподобалося, певно, щоб менше було борознів. Ну, якось так. Але я навіть не про це. Я про то хочу свого господаря виправити. Він сказав, що гній не продає, бо то типу не господар, що продає гній. Дивіться, друзі, трошечки він не так сказав. У нас, в наших регіонах, по сусідніх селах, де люди тримають багато худоби, це переважно навіть не по наших селах, бо у нас вже і худоби в принципі не дуже багато, <clears throat> і по сусідніх немає, але ще сусідня область, Чернівеччина, там ще люди багато тримають худоби. Ну і відповідно, можливо, люди не мають так скільки поля, скільки маємо ми. А може, просто не забагато того гною, бо тримають худобу. Хто тримав худобу, особливо корови, <clears throat> гною там море, там тільки встигай вивозити. Там кожного дня з-під одної штуки тачка. Але я про що? Я про те, що люди, у кого є залишок гною, бо бачимо, що машини возять на наші села, бо у нас як такого худоби немає, то люди продають. Продають. І це не означає, що немає кому працювати на полі. Можливо, що в людей і є кому працювати на полі. Справа в тому, що якщо забагато гною, то людина собі трошки продасть там машину, дві, наприклад, і вже якась копійчина буде навіть до тої самої пенсії. Ось так, я ніби так це розумію. Ну, він трошки не так сказав. Ну, буває. Він у мене не є, щоб до знімання. Він не любить взагалі оці інтернети виставлятися там. Він любить там сидіти трохи, але виставлятися він не любить. І щоб він говорив. Він у мене більше любить залізо, Ось таке, він би на полі щось там порпався, особливо залізом. І щоб йому легше було на руки, то він до цього зеленого коника всякі приспособи собі придумує, щоб йому легше було, щоб йому легше було працювати. О, зараз я вийшла, він другу загінку робить. Надіюся, як Бог поможе. Все з Божою допомогою, аби все щасливо йому склалося, що він завтра то все докінчить і завтра похвалиться, що в нього вже квітка. Не на тракторі, а на полі. Шапку зняв, зараз дістане. Зараз буде сварений, що шапку зняв з голови. Але зараз дістане. Я тобі зараз дам. Убери шапку. Я тобі дам. Чекай, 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 хлопе, чекай. Ти зараз получиш такого. Не чує мене. Шапку, убери шапку. Будь ласка. Нічого не говори, лиш убери шапку. Ні, на вуха. Шапку бери на вуха, бо зараз дістанеш по сраці. <laughs> Боже, ото ніндзя. Це страшне. Давай, давай. Отака у нас, друзі, любов. Любов з залізним коником. Любов з залізним коником. Ой, що ти зробиш? Він слухати мене зовсім не хоче, але деколи приходиться. Деколи він мене насварить, я його насвару. Отак і живемо. Все, добре. Нехай він там оре, нехай він там працює, а я пішла додому. Треба у хатах палити, та й буду братися до своєї маленької роботи. Що, дідику, болить жопка?
Ні, попка.
Попка болить? Дідику. Нічого, що тебе болить. В зимі будеш відпочивати, дідик.
Так.
Дідику. О, курити і желізо клепати це.
Смерть.
Яка смерть? Та це не смерть, це взагалі треба. Желізо клепати треба, курити не обов'язково. Нащо курити, га?
Нащо курити, нащо пити?
Тако би мені вуха не були голі.
<laughs> І таку.
Ти подивися на себе. Подивишся на себе в інтернеті. Ти не фотогенічний мій. <laughs> Не любиш зніматися.
Ге. Зніматися люблю, але де.
Боже, яке воно пусте. Яке воно пусте. Добре, що людям нічого не чує. Люди нічого не чують і нічого людям не каже. Що?
Нічого.
Розказуй.
Що розказувати? Що тобі розказувати?
Як ти до того докотився?
Там одну загінку скінчив, другу загінку почав, а третю потім починати треба.
Ну то що, друзі, Жулька прибігла додому, поки ще кури не зайшли на сідало. І ми ще трошки посиділи з Жулькою у хаті, погрілися, поки наш господар працює. То я собі знайшла ще одну роботу на півгодинки. Бачите, отут у нас, де ми зерно зберігаємо, а ось тут у нас дуже багато акації. Так, дуже багато акації ось тут у нас. Бачите? І воно все обсипається. Воно ще все не обсипалося, ще дуже купа листя є багато. Але я вирішила, хоча б поки я ще сьогодні вдома, хоч трошки-трошки ось це все відгромадити ось так звідтам. Бо коли якісь падають дощ або там, ну, опади, коротше, то тут у нас усе мокріє і замокає нам знизу. <clears throat> Хоча у нас ящики піднімлені високо, але все рівно замокає ось там скала, бо у нас уся хата вся стоїть на скалі. Ось на такій скалі, бачите? У нас вся хата стоїть. У нас тут було стежечка, побудована хата, і попри хату була просто ось така, можна сказати, стежечка, ну як би показати. В один крок, в один, ну менше з тим, коротше. На одну ногу стежка заширока, ось така була. Наш дідик, царство йому небесне, їх вже 20 років немає з бабусею. <clears throat> То вони так розширили цю господарку, що вже чоловік ось сюди поза хату І ось туди вже об'їздить трактором свобідно. Так що ось туди, там, як бачите, гараж наскрізь він заїздить, і як треба щось завести до стайні, то він ось сюди заїжджає і сюди, де тачка, і все це. Досить того, що я ще вирішила ось це прибрати. Хоча б ось так трошки, ось зараз я відгорну, відгорну, і все ж таки буде чистіше. Бо листя то листя, але у нас звідтам з гори скали от летять отакі каміння, плитки такі, булижники, ось таке ось здоровецьке. Все, дивіться, яке здорове злетіло з гори, ще й тяжке. Ну то <clears throat> воно звідтам як розганяється, ось там тої скали, то якби не ці дерева, то у нас би все ось тут було все на хаті. 100% ці всі плитки. Добре, зараз я трошки повідгортаю, бо йду, друзі, як бачите, дивіться, кого листя. Дивіться, як по подушці. Треба трішечки прибрати, бо він теж знов не встигне. <clears throat> А я так хоч трохи, хоч трошки. Все, друзі, закінчила. Бачите? Ось так. Ось так виглядає чистота. Тепер мені тільки треба тим курочкам, що перелітають, пообтинати крильця. Так, Жуля? Пообтинати їм крильця, щоб ось тут був порядок. А ще такий самий порядок треба зробити і тут. Обов'язково, але ці кури задрали. Перелітають скотиняки і усе розпорпують. Зараз попробую ще тут трошки попрацювати. Ось так трішки прибрала ці листочки. Воно не дуже то і є сила оце все прибирати. Бо того, що дуже багато скали, ось цього горба, дуже багато скали і дуже багато ось таких камінчиків, і дрібних, і грубших, летить звідтам згори. Ну, я трошки прибрала. Головне сьогодні не забути курочкам пообтинати крильця. Бо завтра буде оце все ось тут ще й навіть більше. Бо вони собі шукають, вони самі не знають, що вони шукають.